Всім селом в останню дорогу проводжали полеглого захисника Василя Форманюка. Чоловік день не дожив до свого 31-річчя, поліг 25 липня біля міста Торецьк на Донеччині, де нині саме пекло. У героя лишились згорьована мама, дружина та двоє маленьких дітей. Рідну людину втратили брат і сестра Василя. Ірина з усмішкою крізь сльози пригадує, яким її брат був у дитинстві.
Веселий, енергійний. Завжди щось чудили. Пам'ятаю, як слоїки побили всі, повиносили всі з льоха і всі перебили до єдиного. Всі до єдиного перебили.
У мирному житті Василь Форманюк був пекарем, навчився цій справі сам і мав власний рецепт, але готувати вмів усе, не лише фірмовий хліб.
Він завжди любив готувати. На якісь свята він завжди, то в нього м'ясо, то завжди були коронні страви, він завжди любив готувати м'ясо на вогні. Він любив посидіти з друзями, одихнути десь. Вони на черені тут хліб випікали з братом. Вони випікали і продавали хліб на черень. Самі все, з нуля все просто одного, бо вони на пекарні, що один, що другий. Він на пекарні, він половину свого життя пропрацював на пекарні. Пік хліб. Потім вдома вирішив пекти хліб на черені.
Сестра Василя додає, повоювати брату довелось недовго. Він поліг за Україну в одній з найгарячіших нині на фронті точок.
Повістку на роботі вручили, і він пішов проходити. Він ж був частково придатний, він погано бачив. Він дуже погано бачив. Він з дитинства, в нього той зір такий поганий, погано бачив. Його нам забрали. Ми думали, його не заберуть, що його десь його забрали. Відправили на ту Британію. Те очопка, потім туди. Він тільки приїхав з Британії і зразу. Він ж навіть не встиг. Зразу. Що ж він там побув? На Донецьку був тільки 2 тижні. 2 тижні тільки побув там і зразу. Зразу його забили. Я ж навіть не встиг. Я навіть не встиг захищати нічого, просто приїхав. Як вони могли, він тільки приїхав, як вони його могли туди відправити на той нульок? Вони ж казали, що будеш десь тут. Відправили зразу й туди.
Всі знайомі пам'ятають Василя Форманюка як умілого пекаря, чий хліб купувало все село, а також як майстра на всі руки, чудового тата, своїх сина та донечки.
Він завжди був такою світлою людиною, без якоїсь такої завісті, без якогось такого от простою, як От є, знаєте, і добрі люди, які от просто і душою, і серцем добрі. От так і Василь. Так само він, я знаю, в селі випікав і хліб, і дуже був хорошим спеціалістом по випіканню хліба, і також всі люди його хвалили за цю справу. В нього був якийсь особливий рецепт, якого він нікому не відкривав, і випікав цей, ну, дуже смачний хліб. І також він, як то кажуть, його реалізував в місцеві магазини села, продавав, і його дуже сильно хвалили. Він був спеціаліст своєї справи. І цю справу вже навіть продовжував вдома сам, самоучка, так. От талант від Бога йому так, щоб йому не займатися в цій сфері і випікати хліб.
Хороший. Радів життю, все було добре. Вічливий завжди, треба було і помагав.
Він, як тато, завжди безконфліктний, веселий, щедрий, такий добряк. Дуже донечка, як сонечко, так.
Донечка, як сонечко в нього, квіточка така мила.
Серце розривається за тих маленьких діток, за ту дружину, яка залишилася в такому ранньому віці вдовою. Ну, щире співчуття. Дівчинці 4, а хлопчик піде в другий клас.
В них сім'я молода, двоє діток маленьких. Він дуже гарний хліб пік. Дуже гарний. От я завжди користувався, як була можливість.
Героя відспівали у храмі архистратига Михаїла. Церква ледь вмістила всіх охочих віддати останню шану полеглому захиснику.
Був звичайним хлопцем, звичайним чоловіком, звичайним хорошим сім'янином, який трудився на благо своєї сім'ї, родини. Він був хорошим християнином, ніколи не відмовляв, коли ми його просили щось допомогти біля храму. Нічого поганого, я впевнений, ніхто про нього не згадає. Достойний чоловік. Але прийшов такий скрутний, важкий, страшний час, коли він змушений був стати на захист нашої держави. Тому що хто, як не він,
Свій останній спочинок Василь Форманюк знайшов на місцевому кладовищі. Віра Шевчук, Неля Прокопчук із села Дачне для новин на часі.